Ціни по базарі там по тридцять чотири, по тридцять і двадцять п'ять, так що тут е, за двадцять це нормально. От. В магазині я дивився, там по вісімнадцять в'яла і така страшненька, що і дрібненька. А тут велика, що можна покришити її.
Ціна на моркву зросла через погодні умови, говорить продавчиня Любов.
Ми продаємо на кучки. Кучка двадцять і кучка сорок. Не врожай, сухо було.
Житомирянка Тетяна каже, що незважаючи на ціну, вона моркву купує.
Ну, не дивлячись на те, що вона подорожчала, її треба купувати, її треба їсти. Купляємо її, їмо її і на зиму теж будемо заготавлювати, щоб її було побільше, бо морква є морква.
Продавчиня Ольга говорить, що головною причиною підвищення ціни на моркву є неякісне насіння.
Де вони її беруть, взяли е, перший, другий, третій посів, не сходило насіння. Аж уже в маю почало сходити, яке воно виросло, такого. Дві причини. То, що засушливе літо, само собою, а то, що перші посіви з весни, коли була волога, воно не посходило.
Ціни на моркву до кінця дві тисячі двадцять четвертого року зростуть, каже виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзин.
Овочі однозначно будуть дорожчати. І морква точно буде дорожчати далі. Поганий врожай раз. По-друге, збільшився попит, тому що бідніше населення, як наслідок, ми маємо з вами ситуацію, коли люди переходять в інший сегмент споживання продуктів більш дешевий. Так що ситуація, попит буде рости на цей вид продовольства.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.